Російські окупанти двадцять другого березня здійснили масовану атаку по Україні, внаслідок якої пошкоджено об'єкти інфраструктури та житлові будинки, а кілька областей залишилися без світла. Зокрема, Росія завдала удару по греблі Дніпрогесу Запоріжжі. На станції сталася пожежа. Крім того, під удар потрапив пасажирський тролейбус, у якому були люди. Як повідомляє Укргідроенерго, загрози прориву наразі немає. Ситуація на греблі контрольована. Проте, як розповів голова Укргідроенерго Ігор Сирота в ефірі Радіо Свобода, на Дніпрогес були влучання по ГЕС один та ГЕС два.
Інформація, що велика кількість вибухівки завозиться на станцію і
Наразі невідомо, чи вдасться відновити ГЕС два, оскільки вона серйозно пошкоджена. Наразі відомо про одного загиблого внаслідок обстрілу підприємства. Як розповів голова Запорізької О В А Іван Федоров, загалом за кілька годин по Запоріжжю ворог випустив майже двадцять ракет. Вже відомо про чотирнадцять поранених. Ще дві людини вважаються зниклими безвісти. За словами Федорова, пошкодження зафіксовано у тридцяти п'яти багатоповерхівках. Зруйновано щонайменше сім одноповерхових житлових будинків.
Під завалами точно є люди. Наразі розбираються завали нашими рятувальниками.
Крім того, окупанти завдали понад п'ятнадцять ударів по об'єктах енергетики Харкова. Як повідомляє голова Харківської О В А Олег Синєгубов, місто залишилося фактично повністю без світла. Він прокоментував ситуацію в ефірі телемарафону.
Попередньо біля семисот тисяч абонентів наразі знаходяться без електроенергії. Наразі уточнюємо інформацію щодо нашої, відповідно, критичної інфраструктури.
Також ворог завдав удару по Хмельницькій області. У Хмельницьку загинуло двоє людей, постраждало ще восьмеро людей. Як розповів голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький в ефірі телемарафону, це була найбільша за весь час атака по енергосистемі України. Аварійні відключення введено у семи областях.
Атака була здійснена в різних регіонах України по електростанціях теплових і гідроелектростанціях, а також по магістральних підстанціях.
Як повідомляють повітряні сили Зе Ес У, всього окупанти застосували сто п'ятдесят один засіб повітряного нападу, шістдесят три шахеди, дванадцять балістичних ракет «Іскандер-М», сорок крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ять крилатих ракет Х двадцять два, сім аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинжал» та іншу зброю. Сили протиповітряної оборони України знищили дев'яносто дві повітряні цілі, у тому числі п'ятдесят п'ять дронів, тридцять п'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять.
С Ш А закликали Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру Росії, попереджаючи, що удари безпілотників можуть підвищити світові ціни на нафту та спровокувати помсту окупантів. Як пише Financial Times з посиланням на три поінформовані джерела, попередження Вашингтона було передано високопосадовцям ГУР та С Б У. Один співрозмовник видання сказав, що Білий дім дедалі більше розчарований атаками українських безпілотників, які атакували нафтопереробні заводи, термінали, депо та сховища по всій західній Росії, завдавши шкоди і нафтовидобувним потужностям. Росія залишається одним із найважливіших світових експортерів енергії, незважаючи на санкції Заходу щодо її нафтогазового сектору. Цього року ціни на нафту зросли приблизно на п'ятнадцять відсотків, що призвело до зростання вартості палива саме тоді, коли президент С Ш А Джо Байден розпочав свою кампанію з переобрання. В Офісі президента України відреагували на заклик С Ш А припинити атаки по Ен Пе Зе Російської Федерації. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заперечує, що Вашингтон вимагає від України припинити атаки по нафтовій інфраструктурі Росії і що ніхто після двох років повномасштабної війни не диктуватиме Україні умови цієї війни. До речі, раніше віце-прем'єр Ольга Стефанишина заявила, що ми розуміємо заклики американських партнерів, але Ен Пе Зе в Росії є законними цілями з військової точки зору. З початку року Україна завдала ударів по тринадцяти нафтопереробних заводах на території Росії. Видання Bloomberg зазначає, що масові удари України по російських Ен Пе Зе є новою фазою війни, де Київ зосередився на економічному ударі по Москві. Зазначимо, дванадцятого березня через атаку дронів розпочалася пожежа на Нижегородському Ен Пе Зе, а наступного дня Бе Пе Ел А вдарили по Рязанському та Новошахтинському нафтопереробних заводах. Агентство Bloomberg зазначає, що на ці три підприємства припадає дванадцять відсотків російських потужностей з переробки нафти. З розвитком технологій Україна постійно збільшує кількість ударів безпілотниками. Укроборонпром стверджує, що розробили безпілотники з радіусом дії понад тисячу кілометрів та корисним навантаженням здатний завдати серйозної шкоди. Протягом минулого року морські безпілотники ГУР та С Б У також завдали ударів по російських портах, знищили кілька російських військових кораблів у Чорному морі та вдарили по цінному для Москви Кримському мосту. За словами одного українського чиновника, який брав участь у плануванні та проведенні нападів, мета спецоперації – завадити постачанню палива російським військам та скоротити фінансування військових дій Кремля. Перші десять українських пілотів пройшли базове навчання на винищувачах еф шістнадцять у Великій Британії. Про це двадцять другого березня повідомили у британському Міноборони. Пілоти пройшли базову льотну, наземну та мовну підготовку. Вони продовжать навчання у Франції для поглибленої льотної підготовки перед тим, як перейти до тренувань на літаках еф шістнадцять. Зазначається, що пілотів навчали загальному управлінню літаком, польотам приладами, низькорівневою навігацією та маневруванням. У свою чергу міністр оборони Грант Шапс привітав українських пілотів та заявив.
Завдяки всесвітньо відомим навичкам королівських В П С ці пілоти пройшли одне з найкращих доступних тренувань І тепер на крок ближче до участі в боротьбі з незаконним вторгненням Росії.
В даний час Україна веде підготовку інфраструктури до експлуатації західних винищувачів еф шістнадцять, виходячи з того, що вони будуть однією з цілей ударів росіян. Нагадаємо, Україна може отримати перші винищувачі еф шістнадцять улітку дві тисячі двадцять четвертого року. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте повідомив, що навчання українських пілотів на західних винищувачах еф шістнадцять відбувається на високій швидкості, а Нідерланди готуються до передачі цих літаків Україні. Загалом Нідерланди готові надати Україні сорок два літаки. Від Данії Україна може отримати перші шість літаків еф шістнадцять орієнтовно у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, хоча очікувалося, що винищувачі передадуть нашій країні на початку цього року.
Прес-секретар російського диктатора Володимира Путіна Дмитро Пєсков вперше заявив, що Росія перебуває у стані війни. Про це повідомляє УНІАН, посилаючись на пропагандистське видання «Аргументи та факти». За словами Пєскова, цитата, «все починалося як спеціальна військова операція. А відколи колективний Захід став на бік України, для Р Ф це вже стало війною». При цьому Пєсков заявив, що Україну потрібно знищити як державу. Він вдався до традиційного перекручування фактів, що Україна нібито загрожує територіальній цілісності Р Ф. Саме Росія є країною-агресором. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Р Ф окупувала український півострів Крим, а також частину Донецької та Луганської областей. А у дві тисячі двадцять другому році Р Ф розпочала повномасштабне вторгнення в Україну нібито для проведення так званої демілітаризації та денацифікації. Вже понад два роки Кремль завдає масованих ударів по українських містах, руйнуючи житлові будинки, інфраструктурні об'єкти та вбиваючи людей.
Вранці двадцять другого березня Росія вдарила по Дніпрогесу у Запоріжжі. На цих кадрах момент прильоту ракети окупантів по греблі. Відео зняли з однієї з споруд ГЕС. Перед атакою ракета випустила теплові пастки для систем П П О. У момент вибуху на греблі був тролейбус із людьми, є жертви. Після удару на Дніпрогес критичні пошкодження, але загрози прориву греблі немає, повідомив директор «Укренерго» Ігор Сирота. За його словами, по станції було два прямі влучання, наслідки ударів тяжкі.
Ми втрачаємо станцію. Дніпрогес складається з двох станцій – ГЕС один та ГЕС два. ГЕС два під загрозою. Не знаємо, в якому обсязі та з якою потужністю може працювати.
Станція призупинила роботу. На Запорізькій атомній, яка знаходиться на окупованій території, під час ракетної атаки відключилася одна з ліній електропередачі, що з'єднує станцію з енергосистемою України. Згодом «Енергоатом» повідомив, що українські енергетики відновили лінію живлення.
Наслідки для екології теж невтішні. В результаті обстрілу Дніпрогесу Запоріжжі зафіксовано засмічення ґрунтів та витік нафтопродуктів у річку Дніпро, заявляють екологи. Примітно, що окупанти анонсували удар по Дніпровській ГЕС щонайменше за добу. Так, двадцять першого березня у зет-пабліках розганяли повідомлення із посиланням на мешканця Запорізької області про те, що Зе Ес У нібито планують завдати удару по дамбі. Очевидно, так вони хотіли зняти з себе відповідальність за екологічну катастрофу, якої, на щастя, не сталося. Тому країна-терорист швиденько перевзулась. Міноборони Р Ф назвала масовану атаку по Україні ударами відплати. У Центрі протидії дезінформації одразу зреагували, зазначивши, що росіяни запустили цілу інформаційну кампанію навколо ударів по ГЕС. У відомстві фіксують різні фейки про знищення греблі, які запускає ворог, а також твердження, що Україна повністю залишиться без світла. Вся ця інформація не відповідає дійсності, пише Центр протидії дезінформації.